Усіх вітаю вас, шановне панство. Слава Україні! Сьогодні у нас продовження одної старої рубрики в стилі Євроденс. Вирішив трішечки вам знову покрутити невеличку таку дискотечку, але музичка для того, щоб нас не заблокували в Ютубі, десь 10-15 секунд буде звучати. Я думаю, що трошечки вам полоскочу нерви і вжену в ностальгічний той режим. І так, я вже собі так приблизно заготовив. Ось вони ці, де вони? От, оці касеточки. Сьогодні я їх трошечки вам покручу. Ну що ж, якщо ви готові, то ми тоді погнали. Я беру першу. Ну, для затравочки, таку, бачите, мені одною рукою незручно, буду так от робити. А ви дивіться. Хоп. І ми погнали.
She leads a lonely life. She leads a lonely life.
Я думаю, що всі впізнали Ace of Base 92-го року альбомчик. І практично найвідоміший їх альбом. Наступна касету не буду вам демонструвати, це більшість SKC, TDK, Laser, Maxell, Sony. То, що в мене, як то кажуть, на ті моменти були касети, писались ще в ті часи. Я їх купляв новими і записував. Так, на цій в мене SKC-шечки.
Respect yourself, don't be blind. Respect yourself, and you will see the light. Respect yourself.
Шкода, що довго не можемо ми слухати. DJ Bobo. DJ Bobo 96-го року. І так, наступна SKC-шка QX буде. І на ній зараз ми подивимось. Точніше, послухаємо.
Things that you wanna do. Break these chains. That's all you got to do. Break these chains, break these chains.
І це був гурт Magic Fire. По-моєму, що найперший її 96-го року альбомчик. Треба ще, я кажу, згадати. Можливо, щось раніше і було. Так, наступна касета Laser. Німецький бренд. Але є ще й корейські лазери. Але ті не ті. Ті не ті. Каламбур виходить. Так. Ця касеточка у нас.
І це у нас був S&C Music Factory 94-го року альбомчик. Так. Поганяли ми ще трошечки. І буде ось така ТДКшка. Ви всі її знаєте добре. Так. І ми. Що ми тут маємо? Зараз ми почуємо. Да, веселі мотивчики були. От то вже колись ми всі на дискарях так зажигали. Всі ж пам'ятають, я думаю, що зажигали. Хтось дружину собі знайшов там, а хтось не знайшов, хтось розірвав. Я не на дискотеки шукав. І наступна. Усі впізнали. Із 17. Із 17. З піснею Thunder. Так. Ще в нас трошечки є. Так. І це отакий LX від SKC. Погнали. Не будемо витрачати часу. Дискотека горить в самому розгарі. Такий був гурт Clock. І пісня, всі розумієте, цей мотивчик з фільму "Поліцейський з Беверлі Хіллз", там, де грав Едді Мерфі. Так, і наступна буде така ж сама касетка. І ми зараз, що у нас буде? Погнали. Шкода, правда, що не можу. На самому цікавому місці я вам вимикаю. Прямо знущаюся з вас, народ. Так. І що у нас? Так, так, так. Тепер буде ця Sony. На ній ми щось знайдемо цікавеньке. Вмикаємо.
Крутейша пісня була від гурту Max. І ще приблизно схоже Future Beat був такий гурт, були пісні дуже схожі на їхні. Таке враження, що вони. Хоча там вони всі були більш-менш однотипні і схожі один на одного. Ну, деякі залишили у нас, як то кажуть, відбиток на серці. Так, є отака касетка від Maxell. І на ній трішки відрізняється. Колись був такий гарна підбірочка Technotrax. І там такий технарь. Не можу далі вам крутити. Інакше відео може бути заблокованим. Ну, в кращому випадку будете тільки бачити, як я рота відкриваю і на фоні пустотінь. Так що на цьому все, друзі. На цьому все. Закінчимо нашу дискотечку. Ось така невеличка колекція. І трошечки похвалюся, і в таких от моментах є. Складати вже стає дуже важко. Знизу в мене такий невеличкий це меморіальчик. Це касети мого покійного кума, який загинув на російсько-українській війні. Завжди будемо пам'ятати його. Ну, по крайній мірі, це мій кум, я його знаю. На цьому все. Пишіть свої коментарі, як вам така темка. Якось, може, згодом буду повторювати такі самі випуски. На цьому все. Слава Україні! Пишіть коментарі. Да, не забудьте підписатися. Якщо ви подивилися, вам сподобалось, підпишіться. Ну, не жалійте пальчика того. Бувайте.